Я в домашніх умовах з власного самогону виготовляв наливки та настоянки для власного споживання, що чинним законодавством дозволено. Поліцейські Сушко та Трайдаколо хотіли, щоб я їм платив гроші за свою діяльність. Коли я їм відмовився платити гроші, вони відкрили на мене кримінальну справу по статті 204 Кримінального кодексу України «Підакцизні товари». Але я все одно відмовився їм платити, тим паче, що на той момент вже настоянками не займався. Тоді Сушко та Трайдаколо вирішили у мене забрати мою колекцію пляшок та настоянок. Щоб свої злочинні дії якось узаконити, поліцейські відкрили на мене другу кримінальну справу по статті 204 Кримінального кодексу. Та як двічі не можна притягувати до кримінальної відповідальності за одне і те саме правопорушення, тоді поліцейські захотіли перекваліфікувати статті 204 Кримінального кодексу на статтю 174 Адміністративного кодексу, щоб я заплатив штраф в розмірі 160 гривень, на що я відмовився і сказав, що подаю на них скаргу в ДБР, та як я закон не порушував. Тоді поліцейські Сушко та Трайдаколо вирішили посадити мене за грати, підстроївши псевдопідпал Трайдакола, та сфабрикували третю кримінальну справу, що їм і вдалося завдяки продажним прокурорам та суддям. Я за 40 років ні разу не порушив закон, але після того, як відмовився платити гроші поліцейським, на мене відразу відкрили три кримінальні справи. Це ще раз доводить те, що в поліції працюють одні злочинці, яких прикривають прокурори та судді. Висновок. В Козятині проти закону не коли дають хабар, а проти закону, коли хабар не дають.